Сейчас хочу показать видео, скину. Добрий день, друзі. У мене появилась така нагода пригнати автомобіль. Ну, попросив друг, електричний електромобіль. Це в мене така перша практика. Маю на увазі за кермом електромобіля. Мені було дуже цікаво, і я поїхав, щоб допомогти другові. І ось, їдучи, вирішив показати систему працювання, слідкування за полосами і також адаптивний автоматичний круїз-контроль. Мені дуже сподобалася ця функція. От. Як вона, в принципі, працює. Екстер'єр, інтер'єр — це все, в принципі, Toyota C R H. А це китайська зборка електромобіля. Характеристики не знаю, не встиг ознайомитись. Ізо, IZOA. Toyota IZOA. От. Їхати одне задоволення, але є свої плюси і мінуси в електричному автомобілю. Наприклад, така відстань, як сімсот з чимось кілометрів, це дуже виснажлива від... подорож. Приходиться зупинятись на електрозаправках. А так як не привик до електрозаправок, не орієнтуєшся, то приходиться вишукувати їх. І далі дуже багато часу приходиться витрачати, щоб заправити трохи заряду. В основному півтора-дві години треба, щоб хоча б там десять кіловат чи як заправити, щоб на скільки кілометрів.
От. Ну, зараз я там плюси-мінуси скажу трошки пізніше. Зараз попробую показати, як працює адаптивний круїз-контроль. Ось включився, ось він зловив відстань. Кстати, от Романове село, так символічно. І зараз от він зловився за попередньо ідучою. Ось. Це спрацьовує за полосами. Якщо за кермо тримаєшся, воно дуже, ну, дуже реально керує. Коли від керма відпустився, то появляється позначка згодом, типа візьмись за кермо. Ось зараз він ніби швидкість сто три. Я включив на круїз-контролі, але так як він попереду йде автомобіль, він від нього відштовхується, то він відповідно йде при меншій швидкості. Якщо він автомобіль почне зупинятись, так само і цей автомобіль почне зупинятись. Ну, поки невелика швидкість, попробуємо на полоси, як воно реагує. Ось, наприклад, зараз будемо входити трошки ніби як вліво. Ось ніби трохи за полосу заходимо. Ось, воно зразу відбиває. Йшли за цю полосу, воно виставляє на це. Ось автомобіль почав прискорюватись. Відповідно, наш автомобіль також набирає відповідну швидкість, яка була задана в круїз-контролі. Зараз попробую ще раз полоси. Ось трошки уходимо. Воно, воно навіть не дає, от коли підходиш до полоси, руль сам автоматично підрулює, не даючи вже виході, виходити за полосу. Ось зараз я спробую чуть-чуть за полосу, він дає сигнал попереджений і вертає його в свою полосу. На мою думку, дуже зручна функція. Буває всякі в дорозі, як завжди, десь відволікся там то на телефон, то ще щось, хоча таке не треба робити. Але в житті, як завжди, все буває. Зараз попробуємо ще раз. Полоса сплошна, вона її раз, вона її підрулює. І от сама от зараз на повороті. Оп-оп, от воно саме підрулює. От, в принципі, я майже Не притримуючи, хоча це небезпечно, не повторюйте, але вона йде і тримає дорогу. Ось. На мою думку, це великий плюс системи безпеки, тому що багато Д Т П це якраз трапляється за неуважності водіїв. От. Ця функція мені дуже сподобалась, хоча іноді вона, ну, часто подає сигнали, що ти там трошки не туди, не сюди, іноді так якби надокучає, але в принципі, в принципі, це, мені здається, хороша штука, і вона зменшить кількість Д Т П в дорозі. Ось автомобіль зупиняється трохи, і відповідно зразу наш автомобіль також приторможує, відштовхуючи від заданого відстані. Ось. Ну і коротко скажу, що мені сподобалось, що не сподобалось. Сподобалось, в принципі, хороший автомобіль, гарно йде, тримає дорогу, швидкість набираю тихенький, так як воно, кстати, було ще одне село Романівка символічне. Ось. Але як для домашнього користування, на мою думку, цей автомобіль просто супер. На невеликій швидкості, відстані, скажімо так, мені здається, це хороша штука. А ось на великій подорожі отут є дуже багато мінусів, з якими я от зараз стикнувся. От. По-перше, треба, щоб тобі надовше хватило їхати, відповідно, стараєшся тримати там нижчу швидкість. Нижчу швидкість, там, ну, дев'яносто, щоб був менший розхід заряду батарейки. Відповідно, повимикав всі кондиціонери, все, щоб також менше електроенергії їв. От. Ось цей, я рахую, такий недостаток, тому що треба економити, а далі треба шукати, куди би заїхати, щоб заправитись. І також там приходиться багато часу стояти, щоб хоч щось заправитися. Хоча є зарядні швидкого зарядки, я одну зустрів, але, на жаль, так як сьогодні у нас якого двадцять другого жовтня двадцять другого року, у нас знов в Україні була масштабна авіаракетні удари Росії терориста. От, і вони пошкодили в одній з областей енергосистему і не працювала швидка зарядка. І мені, на жаль, не вдалося використати і, ну, і відчуєте, наскільки вона швидше. Ось автомобіль призупиняється і наш також призупиняється. Я, відповідно, ногою ніде не тримаю, просто дивлюсь і за дорогою, і машина їде сама. Ось. Не вдалося мені швидке зарядку, щоб узнати, наскільки вона ще швидше. Але кажуть, що вона, в принципі, швидше. Зупинився там на півгодинки, поки покурив, каву випив, в принципі, воно дозарядилось і поїхало. Ось. Ну от, такі коротко. Я давно вже нічого не знімав, тому що війна у нас в Україні, Росія напала двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого, вибачаюсь, на Україну повномасштабно. І якось не до зйомок. Але от маючи таку нагоду, ну, хотів зробити коротеньке відео, показати, як працює система слідкування за полосами і адаптивний, адаптивний круїз-контроль. Дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте, нажимайте дзвіночки, можливо, можливо, прийде час і будемо ще щось буду знімати для вас. А зараз допомагаємо армії, допомагаємо З С У, віримо в З С У. Перемога за нами, нам залишилось ще трошки. От і Росії прийде кінець. І вони на все життя, на все покоління пожаліють, що вони зв'язалися, напали на Україну. Тому що український народ не здолати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Харків залізобетон. Все, дякую. Всім гарного дня. До нових зустрічей. Тримайтеся. Бережіть себе, прислухайтесь до повітряних тривог. І все у нас буде добре.